Ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається складною, в ній зберігається дефіцит, тому по всій Україні тривають обмеження енергоспоживання, так само і по Запорізькій області, і діють графіки погодинних відключень. Ситуація в енергосистемі змінюється наразі дуже динамічно, відповідно змінюються і графіки. Зокрема, вчора через негоду у низці регіонів була знеструмлена значна кількість споживачів, відповідно, споживання по тих регіонах зменшилося, і для решти регіонів ліміти були збільшені. Тому вчора, якщо ви зауважили, графіки коригувалися двічі у бік зменшення тривалості відключення. Тому ми просимо слідкувати за нашими інформаційними ресурсами, це сайт, телеграм-канал, фейсбук-сторінка. Про всі зміни ми на цих ресурсах оперативно повідомляємо. Далі. Ми опрацьовуємо переліки черг за зверненнями споживачів. В нас були звернення щодо неспівпадінь, щодо невідповідності часу відключень черзі, у якій ця адреса стоїть. Ці звернення ми зібрали, проаналізували. У більшості випадків це пов'язано із тим, що будинок переводиться на резервну схему живлення. Що це таке? Якщо обладнання пошкоджується, аби мешканці будинку не залишалися без енергопостачання тривалий час, він може бути заживлений за резервною запасною схемою. Але ця резервна схема, вона прив'язана до іншого джерела, і це джерело може входити до іншої черги. Аби уникнути таких непорозумінь, аби наші споживачі завжди мали актуальну інформацію щодо того, за яким часом і за якою чергою вони будуть відключатися, ми розробили інтерактивні таблиці по місту Запоріжжя, бо саме по місту Запоріжжя резервна схема і діє. Всі вони оприлюднені на нашому сайті, на сторінці «Стабілізаційні відключення». Інформація в цих табличках постійно оновлюється. Якщо, скажімо, змінюється схема живлення будинку, він автоматично відображається в іншій черзі. І з цим, звісно, пов'язана певна додаткова незручність, можливо, для споживачів, бо щоразу, коли бачите інформацію про введення графіків, треба перевірити свою адресу. З іншого боку, ви завжди знатимете, в який саме час у вас буде перерва в електропостачанні.